Бажаю міцного. Завчора терористична Московія скинула по Україні сорок сім кабів та двадцять чотири каба, триста п'ятдесят артобстрілів по мирним курянам. З С У вчора продовжували знищувати заробітчан длинного рубля. Так, в Миколаєво-Дар'їно з великими втратами ворог зміг відтіснити З С У з крайніх опорників на півдні села. Тепер наші хлопці контратакують з підготовлених позицій на самому кордоні. Вчорашні спроби болотної нечисті прорвати нашу оборону в районі Свердлікова були всі відбиті. По лінії Нікольський, Вікторівка, Мала Локня, Сорочини і Погребки тривали позиційні бої, в яких окупанти несли тільки втрати, оборонці міцно тримаються. В районі Махнівки тривали бої з відбиття атак Орди. Не маючи успіху, ворог намагається обійти Махнівку. В районі Курилівки точилися жорстокі бої, є місцями відкат наших оборонців. В Гуєво були бої місцевого значення, без зміни лінії оборони. Всього З С У відбили ворожих вісім атак та провели дві контратаки. З новин на болотах прибрали згадування про вчорашнє використання кабів та артилерії по Курщині, тому що росіянські терористи вдарили прицільно по інтернату, де перебувало біля ста мирних суджанців, з них чотири загиблих, чотири у тяжкому стані, щоб звинуватити З С У, але всі знають, як Кремль цілеспрямовано влучає в житлові будинки. Росфедерація має припинити своє існування як імперія, видати військових злочинців та сплачувати репарації Україні, щоб не було грошей на озброєння. Стрім сьогодні о вісімнадцятій тридцять. Запрошуємо військових з Курського напрямку. Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую.